Здравствуйте, люди мої дорогі. Ви тільки послухайте, що ці росіяни несуть на своїх каналах. Що, про що вони говорять. От прослухайте внимательно.
Но раз уж дело дошло до разрушения гидроэлектростанции, вообще, может, стоит присмотреться к началу этого каскада, Киевской ГЭС, а? Там прекрасное водохранилище. Так, чуть-чуть повыше Киева. четыре там, по-моему, километра кубической воды. Я бы, я бы подумал над этим делом.
А мы чего добьемся?
А просто показать, понимаете, мы, э, да, надо, я считаю, что нужно отвечать. Вот за Шебекина нужно, я еще раз повторяю, нужно идти в Харьковскую область, и э, они там живут действительно совершенно мирной жизнью.
Цього чмиря треба просто знайти і повісити. Ну, це, це і так всім понятно. Все, що він там набалакав, явно, що він вже не жилець, реально. Ну ви вдумайтесь, що це таке? Чоловік призиває убивати мирних жителей. Ви вдумайтесь тільки в це. Ну оце, що вони. Що, що вони зірвали зараз дамбу. Вони ж дурачки не розуміють, що вони навіть від цього самі пострадають реально. Во-первых, во-первых, вони утопили своїх солдат. Ну, своїх солдат це таке. Не, не кажучи про наших людей. Ну, про наших людей це, це наша боль. Получається, вони підорвали дамбу, і вони навіть не розуміють последствия. Тобто, вони навіть не доганяють ці дурачки последствия, що їх ожидає дальше. Реально. Причинно-следственної связи там отсутствует. Тобто, що я хочу сказати? Хочу сказати, що це тварі, і щоб вони всі подохли. Тому, люди мої дорогі, треба не сидіти, якось допомагати хто чим може. Е, хто може там грошима. Є багато, багато волонтерів, які їздять, допомагають. Хтось чимсь другим, хтось там, ну неважно чим. Хто не може ніяким чином допомогти, беріть відео е, якісь е, по цій, по цій трагедії, да, що зараз. Робіть репости, переводьте на англійський язик, щоб люди бачили, що відбувається. Бо ми всі з вами знаємо, що е, в світі дивляться, але нічого не допомагають, і це вже зараз весь інтернет гудить по поводу цього всього, що зараз відбувається. Тому давайте, кроме нас, ніхто нам ні, не, не допоможе. Робимо репости, перекладаємо на англійський язик, допомагаємо чим, тим, чим можемо. Бо ці тварі, вони не остановляться. Їх треба самим останавливати. Я не знаю, ну, щось треба діяти, щось треба робити, як хто чим як може.
Тому, люди, кому нічим зайнятися, робіть щось полезне. А ваша помощь нам реально нужна. Зараз дуже нужна ця ваша помощь. Бо ці тварюки вже творять, що хотять, і їх треба зупиняти любим чином. І хай світ бачить, що вони з нами діють. Сидіть сейчас не время. Ви бачите, що ми вже досиділись до того, що ці тварі що творять зараз. Зараз зовсім не время, реально. Тому гуртуємося, даємо світові побачити реальність, реальність в нашій Україні. От, і вс- і я надіюсь, що все все-таки буде добре. Всім гарного дня, всім на зв'язку. З вами був Олександр, як завжди. Дніпропетровщина. Пока-пока.